Дівчат, всім привіт! Сьогодні підбірка тональних для сухої шкіри, тобто це все зволожуючі тона. Спеціально взяла три різні по вартості, щоб кожна змогла собі обрати. Перший у нас LAMEL, їхня лінійка Smart Skin, дуже класний тональний, незважаючи на таку досить бюджетну вартість, гарна розтяжка по кольорам, містить багато зволожуючих компонентів і супер класно все перекриває. Далі у нас BB-крем від бренду Note. З цим брендом, думаю, мало хто знайомий, але бренд дуже класний. Колись вам показувала цього бренду консилер. Це саме BB-крем, але він не такий суперлегкий, а все ж таки має гарне також перекриття і протестований дерматологами. Бренд Note. І останній Estee Lauder Futurist, як бачите, теж мій улюбленець, я його використовую в роботі. Також, як і самостійний продукт, кожен із них. І можна додатково підмішувати, наприклад, якісь більш стійкіші тональні, для того, щоб їх, так би мовити, трошечки зробити більш такими пластичними. Але ці всі тональні, ще раз наголошую, для більш сухої шкіри, тому що вони в складі містять багато зволоження.